Ілії, Олени, Віталія, Олени, Сергія, Бориса, Параскеви, Миколая, Катерини, Віри, Марії, Єлизавети, Михайла, Володимира, Корнія, Віри, Юрія, Наталії, Миколая, Меланії, Кирила, Євдокії, Олени, Володимира та Семена, убієнних воїнів наших, Романа, Олександра, Олега, Дмитрія, Ніколая, Руслана, Ірини, Віталія, Сергія, Михайла, Володимира, Григорія, Миколая, Анатолія, Максима, Максима, братів і сестер наших у ці дні, спочилих парафіян нашого храму і всіх від віку спочилих православних християн, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої і багатої милости.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу воїнам нашим і справедливий мир для народу наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та зберегли нашу батьківщину Україну. Твоє воє, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні, ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість. Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Алілуя, алілуя, що пізнання слави раба нашого Христа нашого
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що за вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усіякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Що під Твоєю владою завжди охорону маючи, Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Ходіння Тобі приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовні життя і на святий житом, зійшли нам благодаттю Святого Твого Духа. Ми, що примирення втаємниче являємо і животворчий Троїці святу пісню співаємо, покладімо нині всякі житейські піклування.
Добрення розірив всіх і Богу славі супроводять невидимо ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Ми, що херувимів таємниче являємо животворчій Троїці, Тресвяту пісню співаємо, відкладімо нині всяке житейське піклування.
Що прийняти зіра всіх, які у славі супроводять невидимо ангельські чини, алелуя, алелуя, алелуя.
Ми, що херувимів таємниче являємо животворчій Троїці, Тресвяту пісню співаємо, відкладімо нині всяке житейське піклування.
Що прийняти зіра всіх, які у славі супроводять невидимо ангельські чини, алелуя, алелуя, алелуя.
Брату брату співслужителю, простіть нам, браття і сестри,
Господи, Господи, Отче Боже.
кадіння тобі приносимо.
Візьми, Отче.
Візьміть руки вашого служителя
Протоієрей святий, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Протодияконство Твоє, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Протоієрей святий, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Протодияконство Твоє, нехай пом'яне Господь у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Владико і Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, увесь священичий дияконський монашеський чин і причет церковний, братію і парафіян нашого храму, боголюбиву і Богом бережену державу Україну нашу, владу, військо і побожний народ її, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
І вас.
Блажний Йосип з дерева знявши пречисте тіло, Блаженний Ісус, Господи наш, Священного Йоанна Петручика, Помилуй Боже, нехай відпочинку віку Ісус, Ісус, Джерело нашого спасіння, Блажний Йосип з дерева знявши пречисте тіло Твоє, душу носивши святого Доброділо хороше
Також
Невидимо
Помолися за мене, брате і співслужителю.
Дух Святий нехай зійде на тебе, сила Всевишнього нехай осінить тебе.
Божий Дух нехай сповнить нас життя наше.
Пом'яни мене, святий Отче грішного.
Нехай пом'яне тебе Господь Бог у царстві своєму завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Доповнимо молитву нашу Господеві.
Господи Боже, Вседержителю, єдиний святий, що приймаєш жертву Твою від душу всім серцем призиваю тебе, приймеш Бога від нас
За принесені чесні дари Господу помолимось. За святий храм сей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до Господу, помолимось.
Господи нас Твоєму святому Безсмертного Святого Твого Духа, що
Щоб визволитися нам від усіякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
і принесе він дарах цих і в усіх людях Твоїх.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Помилуй.
Дня всього звершеного, святого, спокійного і безгрішного у Господа просімо. Ангела миру, вірного провідника і охоронителя душ і тіл наших, у Господа просімо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просімо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просімо. Устанок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просімо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христові просімо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Господи.
І милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати.
Яко люблю Тебе, Господи, ти сила моя, Господь, сила моя, прихисток моє, слава Тобі. Яко люблю Тебе, Господи, ти сила моя, Господь, сила моя, прихисток моє, слава Тобі. Господи, ти сила моя, Господь, сила моя,
Тройцю єдиносущную
Боже, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, все видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків.
Двері, двері премудрості, будьмо уважні. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Залишивши небеса.
Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, Що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорить через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа, нехай будуть з усіма вами.
І з духом твоїм.
До небес піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Подякуймо Господу.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній
Господи, праведно, достойно Тебе славити, Тебе благословляти, Тебе хвалити, Тобі дякувати, Тобі поклонятися, Тобі прославляти. Поклонитися сказати про все, що благословити, Тебе Сам Отцю, що завжди нас Ти однородному Сину Духу Святому, Господи, нас і Господи. Бо коли ми відпали, ти знову нас підняв і скористав нас
і нероздільній.
За все це дякуємо Тобі. Єдинородному Твоєму Сину і Духу Твоєму Святому за всі Твої до нас благодійства, які ми знаємо, яких не знаємо, за явні і неявні. Дякуємо Тобі за цю службу, що з рук наших Ти ізволив прийняти. Хоч і стоять перед Тобою тисячі архангелів і нещисленна сила ангелів, шестикрилих і многооких, херувимів і серафимів, що високо витають на крилах. Пісню перемоги співаючи, виголошуючи, викликуючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь
Сила Божа, Владико людинолюбний.
Повні небо і земля, слави Твоєї.
Виголошуємо і промовляємо: святий єси, пресвятий ти, єдинородний твій син і Дух твій святий, святий єси.
Осанна вишніх, благословен той йде в ім'я Господнє, Осанна вишніх.
З цими блаженними силами, владико людинолюбний, і ми виголошуємо і промовляємо: святий єси і пресвятий ти, і єдинородний твій син, і Дух твій святий. Святий єси і пресвятий, і велична слава Твоя. Ти світ твій так полюбив, що й сина свого єдинородного віддав, щоби усякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Він, прийшовши і діло нашого спасіння виконавши в ніч, як видано його, а правдивіше, коли він сам віддав себе за життя світу, взяв хліб у святі свої пречисті і непорочні руки, подякувавши, благословивши, освятивши, розломивши, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу після вечері, промовляючи: пийте із неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи цю спасенну заповідь і все, що заради нас сталося, хрест, гріб, воскресіння на третій день, на небо восшестя, праворуч сидіння, друге й славне знову пришестя. Поєм від Твоєї.